Як зробити ваш 2026 рік більш фінансово успішнішим? Непомітно, копійками. Як собі в цьому процесі допомогти? Вам потрібно дві рейки, щоб була колія. Я впевнена, що ви підозрюєте, про що саме йдеться. Спробуйте це змінити. Оберіть що завгодно і налаштуйте це, щоб за рік це стало вашою нормою. Не звеличувати, ну оце якось занадто грубо, спокійніше. Все для того, щоб вам було простіше тримати фокус уваги, і ви таки цю ціль реалізували. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Сподіваюся, ви підписані на канал. Якщо ні, то хочеш це виправляйте. Ставте вподобайку. Цим ви допомагаєте просуванню україномовного контенту на просторах YouTube про гроші і допомагаєте зробити українців як націю більш свідомо фінансово грамотними. Ми з вами підійшли до майже фіналу січня місяця. 2026 рік вже набрав обертів. Ми вийшли з ось цього, знаєте, такого святкового режиму, з режиму, коли дуже багато людей ставлять якісь цілі, щось починає там від себе вимагати. І, знаєте, мені захотілося записати вам просте, коротке відео з нестандартними і відносно легкими рекомендаціями, як зробити ваш 2026 рік більш фінансово успішнішим. І тут в цьому відео не буде нудних класичних рекомендацій на кшталт «почніть вести облік доходів і витрат». Подивіться, як заробляти більше, подивіться, як витрачати менше, почніть нарешті відкладати фінансову подушку безпеки, бо я впевнена, що якщо ви давно вже підписані на цей канал, то ви й так неодноразово вже від мене це чули. Тому давайте тут вам таких, знаєте, нестандартних рекомендацій напропоную, а ви подивіться, що з цього ляже саме вам. Куди ляже? Неясно. Ну ладно. Сподіваюсь, що понятно було, що в душу ляже. Рекомендація перша. Підбийте чесні підсумки 2025 року. Причому, знаєте, зробити це можна дуже по-різному. Якщо ви вели облік, можна подивитися на реальні цифри, на досягнення, на якісь фінансові цілі, які вам вдалося реалізувати. Якщо облік ви не вели, можна порефлексувати про це через відчуття. Що змінилося? Чи вдалося вам якісь нові фінансові звички впровадити? Чи вдалося вам почати робити щось по-іншому, по-новому? Чи вдалося справді реалізувати те, чого вам хотілося, можливо, хотілося вже не один рік? Якщо ж ви не змогли реалізувати те, чого ви хотіли, подумайте про те, чому так склалося і чого вам не вистачило. Який урок можна з цього винести і використати як усвідомлення на 2026. Бо це, знаєте, історія про те, що урок буде повторюватися до тих пір, поки буде засвоєний. І чим раніше ми щось усвідомимо Як, знаєте, ну, те, що варто було би вивчити про себе і про життя, тим легше нам буде в майбутньому. Якщо ж ви схильні до знецінювання, якщо ви схильні до применшення власних результатів, спробуйте подивитися на свій власний 2025 рік, як нібито це був рік вашої близької подруги або близького друга, людини, яку ви справді підтримуєте і кого би ви хотіли змотивувати, але при цьому, знаєте, і не звеличувати для того, щоб у людини потім не було надмірних розчарувань. Тобто така, знаєте, помірна дружелюбність і підтримка. Спробуйте подивитися на свій власний рік через ось цю призму і подумати, от якби це був не ваш рік, а рік ваших друзів, що б ви їм сказали і які висновки та уроки рекомендували б з цього року винести. Друга рекомендація – визначте одну головну фінансову ціль на рік, що почався. Про те, чому люди не досягають своїх цілей 1 січня, на каналі вже виходило відео. Якщо ви не бачили, рекомендую подивитися. Там якраз я говорила про те, як формувати цілі, що важливо в цьому процесі враховувати і як зробити так, щоб ви досягали цих цілей і входили в число тих 9% людей, які до кінця року свої цілі таки реалізовують. Так от, тут важливо взяти фокус уваги на щось одне. Все для того, щоб вам було простіше тримати фокус уваги, і ви таки цю ціль реалізували. Дуже важливо тут дотримуватися конкретики. Не просто купити автомобіль, а який саме, скільки це коштує, за який період ви хочете це реалізувати. Все для того, щоб ваша психіка чітко розуміла, що конкретно мається на увазі. І тут після цього пункту є сенс подумати, як собі в цьому процесі допомогти. Або залучитися підтримкою баді. Я, наприклад, на перші 6 місяців цього року взяла собі в пару людину, яка буде рухатися до своїх фінансових цілей, я буду рухатися до своїх, і ми кожні 2 тижні зідзвонюватимемося для того, щоб відслідковувати прогрес і брати, знаєте, оці ніби зовнішні зобов'язання перед іншою людиною для того, щоб тримати темп і продовжувати рухатися в напрямку того, що вважаю важливим і цінним для мене в цьому році. Тож на шляху до цієї вашої однієї конкретної фінансової цілі на рік важливо розпланувати кроки, можливо, не там до самого кінця, бо зараз ви можете ще не розуміти, як воно там буде через півроку, а то і 9-10 місяців. Але принаймні те, що варто зробити в найближчий місяць. Да? І от оці дії важливо запланувати, поставити собі в календар або в список задач, який ви, я сподіваюся, регулярно переглядаєте, а не просто туди щось записуєте, і починати робити дії. Знову і знову на цьому каналі я нагадую про те, що важливо ставити цілі, працювати зі своїм мисленням, мріяти, надихатися, думати про те, а що ви хочете далі.
Але при цьому тут і зараз робити конкретні, чіткі, дуже зрозумілі дії в напрямку цих ваших бажань і в напрямку зміни вашого мислення, наприклад. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що це завжди, як знаєте, от для того, щоб потяг вашого життя в напрямку бажаних результатів їхав, вам потрібно дві рейки, щоб була колія. Мислення, мрії, роздуми про щось, да? І конкретні дії. Тільки по двох рейках цей потяг доїде до пункту призначення. Третя рекомендація. Приберіть одну фінансову дірку у вашому бюджеті. Я впевнена, що ви підозрюєте, про що саме йдеться конкретно у вашому випадку, навіть якщо ви не ведете облік ваших витрат. Ми інтуїтивно відчуваємо, на що ми витрачаємо більше, ніж варто було б. Часто людям здається, що в темі фінансової грамотності варто тільки їм почати щось робити, їм доведеться змінити ледве не все. Але це ілюзія. Навіть одна прибрана ось така діра може суттєво змінити ваше внутрішнє відчуття в темі грошей. Тому подумайте, що хотілося би змінити. Це може бути елементарно, регулярно чистити перелік своїх підписок платних. Або якщо ви розумієте, що ви десь комусь фінансово допомагаєте і це стало для вас тягарем, спробуйте це змінити. І спробуйте попрацювати з тим одним якимось пунктом, який може здаватися несуттєвим, але в результаті через рік може привести вас до класних результатів. Просто подумайте, що це може бути у вашому випадку, і пам'ятайте про магію маленьких кроків. Четверта рекомендація – створіть просту фінансову систему, яка працюватиме на вас. Спокійно. Я обіцяла, що поради будуть легкі і прості, тому пояснюю, що конкретно маю тут на увазі. Візьміть собі одне, максимум два якісь правила на рік, які ви хочете впровадити. Оберіть що завгодно і налаштуйте це, щоб за рік це стало вашою нормою. Якщо, наприклад, ви ведете там бізнес-діяльність як самозайнятий підприємець, підприємиця або працюєте самі на себе, і у вас є, наприклад, там рахунок ФОП, куди приходять всі гроші, і у вас змішані і гроші бізнесу, і ваші особисті гроші на життя, знаєте, такий тотальний хаос, то можна просто завести додаткову картку, через яку будуть проходити всі витрати, пов'язані виключно з бізнес-діяльністю. А на тій картці, яка у вас є зараз, залишаться ваші виключно особисті витрати. І так, переналаштувавши грошові потоки, ви зможете трошки Змінити взагалі оце відчуття, що хаос буде перетворюватися на якийсь порядок. Або ви можете завести окремий рахунок для накопичень заощаджень і налаштувати автосписання з вашого основного рахунку, налаштувати якесь автоправило, що при кожному надходженні грошей якась сума або якийсь відсоток автоматично будуть відправлятися туди без вашого залучення і без вашої участі. Проста система, яка буде працювати на вас. І нещодавно одна моя знайома поділилася тим, що вона налаштувала ось це правило, що копійки з там кожної купівлі, да, списуються відразу на окремий рахунок, заокруглюючи суму залишку на рахунку до десятків. І за рік їй вдалося так непомітно для себе накопичити 7,5 тисяч гривень. Непомітно, да? Тобто копійками. Це історія, яка часто здається дрібницею, але в розрізі року може дуже класно спрацювати на вас. Можна тут почати якось планувати, якось мається на увазі, так як це підходить вам. Це можуть бути нотатки в телефоні, це може бути спеціальний додаток, може бути таблиця Excel. Фіксувати обов'язкові витрати кожного місяця, куди входять, наприклад, оренда, комуналка, обов'язкові платежі там за інтернет, за мобільний зв'язок, базовий транспорт і базова їжа. Для того, щоб ви там чітко розуміли, яка сума вам потрібна на забезпечення бази в житті кожного місяця протягом року. Да? Але навіть ось ця введена звичка прописувати це на початку місяця, щоб це не було сюрпризом, і відразу, наприклад, отримали дохід і відклали цю суму на базові потреби, через які вам потім не треба буде хвилюватися. Навіть отаке правило, дуже просте, ваше, якщо вам це підходить, да, може вам суттєво допомогти змінити оце відчуття в темі грошей. Ще можна встановити собі певну суму, ліміт на імпульсивні покупки. І замість того, щоб намагатися імпульсивні покупки побороти, розібратися з тим, а яку емоційну внутрішню потребу ви закриваєте цими емоційними покупками імпульсивними, і спробувати це там закривати іншим шляхом, не пов'язаним з грошима. А в темі грошей виділити конкретну суму, яку ви будете витрачати на щось в моменті, що вам подобається, і таким чином не цькувати себе за ці надмірні витрати, тому що насправді ось ця там сума, яку ви кожного місяця можете витратити просто так в задоволення, це додає у ваше життя кайфу, комфорту, радості, да, і оцього відчуття клас, я можу собі це дозволити, купити те, що мені захотілося тут і зараз. І це насправді дуже класно спрацьовує.
Тому боротися з імпульсивними покупками не варто, їх варто очолити, виділити окрему суму, розібратися з емоційними потребами і жити собі кайфуючи. П'ята рекомендація – навчіться нарешті говорити про гроші. Я, як експертка, вболіваю за те, що я сподіваюся, що ми дійдемо до того моменту, коли поговорити про гроші в українському соціумі буде так само просто, як обговорити плани на відпустку. Очевидно, що ви не з усіма людьми в своєму оточенні говорите про поїздку на вихідні до родичів, да, або про поїздку в Карпати з родиною на там якісь свята. Але у вашому оточенні, я так сподіваюся, є принаймні кілька людей, з ким ви можете спокійно про це поговорити. Точно так само важливо мати людей у вашому оточенні, з якими ви можете поговорити про гроші. Це добре було б, щоб це був ваш партнер або партнерка, та людина, з якою ви будуєте пару, союз, бачите якесь своє спільне майбутнє, ближнє чи дальнє, тут вже все індивідуально, але говорити з людьми з вашого найближчого оточення про гроші важливо навчитися. Про фінансового баді, що це за людина така в оточенні, яка може допомогти налагодити цей процес, на каналі було вже окреме відео, я залишаю його в описі. І щиро рекомендую вам поступово вчитися про гроші говорити з іншими. Але пам'ятайте, що комунікацію в нашому житті ми будуємо на трьох рівнях. Перше – це комунікація з самими собою. Потім це комунікація з іншими людьми. І потім третій етап – це комунікація з життям, або Всесвітом, або Богом, Творцем, як би ви не називали цю вищу добру силу. І дуже важливо розуміти, що починається все з комунікації з собою. Та? Тобто, якщо ви в ладах із тим, що ви самі думаєте і говорите, то потім і озвучити це там партнеру, чи другові, чи шефу на роботі буде набагато простіше, і претензій до життя Бога чи там Всесвіту у вас теж буде набагато менше. Це така непроста тема для розмови. Якщо ви хочете про це поговорити, то напишіть мені в коментарях конкретні питання з цього приводу, і там я це розберу. Але тут важливо розуміти, що все починається з вас самих. Тому є сенс почати просто писати від руки краще в блокноті те, що ви самі думаєте і відчуваєте про гроші. Бо все починається саме з вас. Коли ви спочатку виписуєте щось на папері про себе, а потім з цим йдете до вашого партнера чи партнерки, розмова буде набагато більш предметна. Я так практикую сама, коли я хочу з кимось щось обговорити, будь-що, це не тільки те, що стосується там грошей, я спочатку потоком, знаєте, оце думок вивалюю це спершу не на людину, а на папір. Потім дивлюся, читаю, я така, ну оце якось занадто різко, надто грубо. Що я цим хочу сказати? Да? І, наприклад, я там вивалюю якийсь потік думок, а потім розумію, що мені там образливо. Да? І Тоді вже людині в розмові я можу сказати, що дивись, мене ображає ось це, ось це, ось це. Ось це відчуття, да, виникає, коли я чую фразу таку, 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 слова такі, такі, або коли там я бачу, що ти робиш це і це і це. Да? Набагато простіше стає комунікувати з іншими людьми. Тому можете впровадити навичку такої саморефлексії на тему грошей і або виписувати це в блокноті від руки, або записувати на диктофон і просто собі надиктовувати голосові повідомлення, як нібито ви це розповідаєте подрузі або другові. І таким чином вивантажувати це із себе спочатку, а потім вже поступово вчитися говорити з людьми про гроші. Я насправді вважаю цю тему дуже цікавою і достойною уваги, тому про гроші говорю буквально з усіма. Навіть з оператором, який зараз знаходиться по ту сторону камери, да, за кадром при зйомці цього відеоматеріалу, ми теж постійно говоримо про гроші, про вартість техніки, про те, як знайти якісь способи, наприклад, да, які він способи використовує для того, щоб купляти техніку за меншими цінами. Да, що якщо брати в кредит, то часто вартість, ну, там, стандартна, а якщо оплачувати якусь техніку, наприклад, однією сумою, да, то можна знайти кращі фінансові умови і кращу ціну. Тобто якісь отакі дуже зрозумілі буденні речі про гроші ви можете обговорити буквально з усіма. Питання лише в тому, чи вам самим це комфортно. І як тільки ця тема стане комфортною для вас, люди почнуть відчувати від вас, що для вас це, ну, якби нормальна звична тема, і почнуть поступово з вами набагато простіше і легше про це теж говорити. Ну і шоста рекомендація – це регулярно повертайтеся до своїх фінансів. Пам'ятайте, що фінансова грамотність – це як чищення зубів. Це треба робити кожного дня, бо ми, як соціальні істоти, не можемо прожити без грошей жодного дня нашого життя. І згідно з статистикою, вже через 6 місяців після початку року тільки 46% людей взагалі пам'ятають про свої фінансові цілі і прикладають принаймні мінімальні зусилля для їх реалізації. Вдумайтеся, більше половина людей зливається з цього процесу руху до своїх цілей через півроку. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що є сенс періодично повертатися до якихось правил, які ви собі встановлюєте, переглядати ваші фінансові цілі, знову переглядати фінансовий облік, якщо ви його ведете. Да? Тобто знову і знову і знову просто дивитися в тему ваших грошей рівно так, як ви хочете, рівно так, як ви готові. Без надмірних очікувань, без надмірних якихось, знаєте, там, пресувань себе. Спокійніше. Наша задача зробити в 2026 році тему грошей трошки легшою, трошки більш ефективною, да? І трошки спокійнішою. І так, забагато у нас в українців зараз тиску, інформаційного шуму, хвилювань, страхів, які базуються на дуже об'єктивних підставах. Тому давайте принаймні те, де ми можемо, знаєте, трошки легше ставитися до чогось. Щиро вам бажаю зробити 2026 рік фінансово успішнішим, ніж був попередній. Люб'язно нагадую вам про підхід бути собі другом, бути собі подругою, підтримувати себе на цьому шляху і відмічати навіть найменший прогрес і хвалити себе за нього. Часто люди мені кажуть, що ну, мене в дитинстві не хвалили. Клас! Зараз ви вже самі дорослі, а значить, можете почати хвалити себе самостійно. Якщо маєте будь-які питання з приводу озвученого, пишіть в коментарях і до зустрічі вже наступного тижня. Па-па!